Вітаємо сьогодні армія тівів в гостях у артилерійського дивізіону 115-ї окремої механізованої бригади, де познайомимо вас із їхнім квітковим парком, самохідною артилерійською установкою Акація і самохідною артилерійською установкою Гваздика, які прямо зараз воюють в серебрянському лісництві. Так, пане Ромел, ти командир цієї машини. Так, 2С-3. Акація. Так, старенька по віку, але справляється своїми задачами досить добре. Працюємо по контрбатареї. Так само, якщо не можуть достати інші машини, ми виїжджаємо на вогневу і по заданих координатах працюємо по цілях. Тут в лісі і по пісках і тяжкувато, звісно. І є свої поворотики, такі дерева завалені і так далі. Але справляються. Дося, ти кажеш, що їдеш дерева завалені. Скільки з тих дерев завалив ти? Ну, <ріст> <ріст> бували моменти, <ріст> але я їздив перед тим пробував на мотолизі на копійці, то вона маневрує набагато ліпше. На ній цікавіше мені. Вона, правда, трошки робить мозок, через це її так ласково називаєш каралупа. Біля неї, щоб вона їздила, треба. Весь час лежати під нею, можна сказати. А наскільки я знаю, є можливість теоретичного застосування тактичного ядерного снаряду. Так, є тут, але то дуже, дуже рідко. То я навіть не знаю, дуже ніщо. рідко тобто... вони навіть, вони навіть напевно в нас тобто... ніхто і. <гум> У Нас такого не практикується. <гум> Ми зараз поїдемо ще також. Дай Бог до ваших колег, які воюють на гвоздіки. На чому би ви хотіли краще воювати? Акація чи гвоздіка? Що крутіше, е, я вам скажу так: я призвичаюся до акації, мені вже краще на акації. Ми щойно були у ваших колег е, по дивізіону, які воюють на акації на 2С-3. Вони казали, що 2С-3 краще. А для вас що? Ні, 2С-1 це машина бойова, вона, на мою думку, вона ліпша, ніж 2С-3. тому що, да, там є моменти, які там по дальності трошки менше, але що по точності, що по маневреності, вона. Не уступає 23 в деяких випадках навіть краще. Але що, у вас немає ковша, щоб викопати собі капанір на 23 є? І не стріляйте тактичним ядерним зарядом? Так, немає, але в нас є руки, у нас є інструменти, ми можемо і без ковша закопатися. то це і вона значно менша, значить, треба зробити менше укриття. Віктор, ви механік водій САУ-21 гвоздика. Що б ви обрали? Акація чи гвоздіка? Ні, я б гвоздіку обрав акація, вона трохи тяжка, не дуже така маньоврена. Але, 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 але акація кажуть, що вони їдуть прямо дерево, можуть знести якесь і mm -hmm. поїдуть далі. Гвоздіка її в просто народі називають лісорубом. У неї гострий нос і вона робить дерева не гірше. До 30-в діаметрі сосну може знести аж легко. Вони ж, виходить морда, вона як йде як гостра така і вона зрізає. Ага. Хлопці розказували в Дубах десь до 40 сантиметрів. Впиралися, впиралися, поки він не завалився. Якщо брати, взяти акацію, там же ж шасі, прям якесь танкове танкове, його треба, якщо це зима, прогрівати, постійно тримати. Гвоздіка. наскільки вона не вибагла в цьому плані, наскільки швидше можна завестися? Якщо хороші акумулятори, буквально в мене моторчик з пів оберта заводиться, так що в мене з машинкою мою ніяких питань нема. Газ до поліка пішов. І ми вже давно працюємо, вже друг друга знаємо, вже знаємо. В кого там дружина, в кого діти, хто народився, хто, Ну, як, як сім'я вже живемо. Тобто, всі вже знають свою роботу. Не хотіли б пересісти на акацію, наприклад? Бо в Акації, здається, побільше місця, а у вас там ну прям дуже тісно. Ну, побільше, не побільше, Ну, я вже до неї звик, ми вже не працюємо рік. Вона мене влаштовує. Я б хотів пересісти на щось покруче, таке на 155-й калібр, на Богдану, на Цезара. Воно то ж майже те саме, воно ж там. Не, не, не дуже то далі б'є на десяток кілометрів три. Тим більше, якщо нормально снаряди привозять в гарної якості, то вона і, я тобі скажу, досить таке точно б'є. Гарно відстріляли два попадання, і то два просто в, один і той, в одну і ту саму точку просто в хату. Ого. Так, та. Ну, Була ціль, що зайшли вони там в хату група росіян. Ну, і Ми підпрацювали, і так вийшло, що вона загорілася. А потім пожар і бо, бо знімали відео, що вони коротше, там, тікають, бігають. Дуже затишно зараз облаштувалися. Ви казали, що окрім раніше була проблема миші в бліндажах лазять, що у вас тут пташки ворують, у вас сало постійно. Так, так, синичок тут <різь> літають роями. Сало в нас, ми їм там розвішуємо, щоб вони трошки десь далі, щоб менше запаси наші. І стащали, там у нас висять кусочки сала, щоб їх підкормити. Кози ходять, буває, теж там хліба десь положимо. Ну, стараємося піклуватися про них також. Якось їм трошки згладиться цей момент, що по їхній війні прийшла війна в нашу країну і така ситуація склалася. Так, да, я щось мало хто думає, що дійсно природа дуже страждає. Напевно, в цьому лісі була така фауна, флора. Була ми проїздом бачили оленів. Кози є, зайці є, лисиці є, фазани є. Але ж кози йдуть, коли, допустим, десь чи виходи, чи приходить, вони навіть вже не реагують на, на як ішла, так, так іде. Проходять, можна так пройти там, в трьох-чотирьох метрах і подивилася і пішла собі далі.